У цьому відео на мій стіл потрапив не смартфон, навушники чи годинник, а ігрова клавіатура Logitech G двісті тринадцять Prodigy. Ну, ви, власне, і самі бачили назву цього відео, тож сьогодні ми роздивимося її з усіх можливих сторін, і я розповім вам про все, що мені вдалося дізнатись і відчути при користуванні нею. Тому якщо ви давненько вже шукаєте нову, класну, приємну і не дуже дорогу клавіатуру для свого П К, тоді вмощуйтесь зручніше. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Розпочнемо з пакування та комплектації. Клавіатура приходить до вас у фірмовій коробці та поліетилені. Запаковано красиво, провід в окремому паперовому відсіку, ну і разом з клавіатурою йдуть буквально декілька папірців з інструкцією. Ну, раптом ви забули, як підключити клавіатуру до комп'ютера. Якщо таки забули, то
Я вам трошки напам'ятаю.
підключається це все через порт ю ес бі ей і працює насправді не тільки з настільними П К, але й логічно з ноутбуками, як на Windows, так і на macOS. Якщо ви раптом чомусь вирішите використовувати її саме таким чином, то це теж можливо. Провід тут на сто вісімдесят сантиметрів, тож його точно вистачає. А це ідеальний момент, щоб попросити вас тиснути вподобайку і підписатися на канал, от прямо зараз. Що стосується перших відчуттів від клавіатури, коли я її лише взяв до рук і ще навіть не підключав, то важить вона приблизно кілограм. Матеріал це, звісно, що пластик, і він приємний на дотик, ну і загалом в руках все це відчувається надійно. На самій клавіатурі є інтегрована підставка для ваших долонь, аби вони не втомлювались під час ігрових сесій. Зняти її за потреби не вийде, але при користуванні це справді зручна річ. Зі зворотнього боку Logitech G двісті тринадцять має прорезинені вставки, аби клавіатура не їздила по вашому робочому місцю, і тримається на столі вона, ну, доволі надійно і впевнено, аби зрушити її з місця, треба мало не землетрус. При інтенсивній грі це прям дуже важливо. Окрім цього, є ніжки для регулювання кута нахилу, і вони теж прорезинені. Ні, ну робили її, звісно, як для себе. Щойно ви ввімкнете клавіатуру, то побачите першу ознаку того, що вона таки ігрова. Це підсвітка клавіш, і світяться вони всіма можливими кольорами веселки. Це можна додатково налаштувати, проте як це зробити, я розкажу трошечки згодом. Logitech G двісті тринадцять Prodigy – це повнорозмірна мембранна клавіатура. Тут сто тринадцять клавіш, серед яких є окремі клавіші для регулювання гучністю та медіавмістом. Плей, пауза, вперед, назад. Все просто і максимально швидко прямо перед вами. Також є окрема кнопка, яка вмикає підсвітку і клавіша ввімкнення ігрового режиму. Натиснувши її, ви автоматично блокуєте всі непотрібні при грі кнопки, як то, наприклад, клавіша Windows, щоб випадково не згорнути гру у найбільш відповідальний момент.
Що стосується безпосередньо користування клавіатурою, то я особисто в першу чергу звертаю увагу на те, як вона звучить, тому що звук я буду чути кожен день і дуже хочеться, аби він мене не дратував. Звучить приблизно так. Мої барабанні перетинки від цього звуку точно не страждають. Сама клавіатура не є гучною, сила спрацьовування тут дорівнює п'ятдесяти грамам, і тиснути на всі ці клавіші легко і приємно. Тактильно нею справді хочеться користуватися. Найважливіше, як на мене, те, що вона має вологозахист. Ну, тобто плавати і грати під водою з нею точно не треба. Але якщо випадково розілляти чай чи просто воду десь поруч, то вона повинна це пережити. Я сподіваюся, що ні мені, ні вам це перевіряти не доведеться. Для повного розкриття можливостей і функціоналу клавіатури Logitech G двісті тринадцять Prodigy існує цілий окремий застосунок G-Hub. І звісно, що головне в ньому – це можливість налаштовувати якраз ту саму славнозвісну R G B підсвітку. Понад шістнадцять мільйонів кольорів тут до ваших послуг, і можна обрати вже готовий пресет, аби все миготіло і переливалося. Можна навіть зробити так, щоб клавіатура була мало не візуалізацією аудіодоріжки, такий собі еквалайзер, а можна доволі вільно налаштувати і свій унікальний варіант підсвітки. Просто кажучи, воля вашій креативності та свобода персоналізації клавіатури під настрій, інтер'єр чи будь-що інше. Окрім цього, є, звісно, що можливість налаштувати команди, гарячі клавіші або ж цілі автоматизації на клавіатурі, якими ви користуєтесь найчастіше. Можна підредагувати і ігровий режим під себе, тобто вимкнути ті клавіші, які будуть заважати конкретно вам, можливо, там є якісь особливі побажання. Тож, якщо вам недостатньо просто підключити клавіатуру і одразу ж нею користуватися, застосунок буде точно корисний. Logitech G двісті тринадцять Prodigy справді можна назвати королевою серед відносно недорогих ігрових клавіатур. Приємна, швидка, легка та доступна. Підійде як для новачків, так і для просунутих геймерів, ну і для тих, хто просто хоче собі прикольний кейборд для друкування текстів, як я, наприклад. Вона цілком може стати приємним доповненням до вашого П К та прослужить гарантовано не один рік. Придбати її можна на сайті магазину Кібернетики за посиланням в описі. Ну і не забувайте про вподобайки та підписки на канал, щоб не пропустити нових оглядів. На цьому ж у мене все. Дякую, що додивилися до кінця, і зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.